Пане Рефате, вітаю вас на експертному саміті «Кримська платформа». Я коректна, так? Цей захід уже втретє проходить, здається, власне, в Україні, чи я маю на увазі, певно, що саміт Кримської платформи. Як от взагалі триває організація, підготовка в зв'язку з тим, що зараз Україна також наносить успішні удари такі по території Криму, по військових об'єктах, звичайно що.
Дивіться, зараз всі готуємося до третього саміту Кримської платформи. Саміт буде, як і попередні два, в Києві. А потім восені, можливо, в жовтні, буде парламентський вимір Кримської платформи, коли зберуться делегації національних парламентів з багатьох країн, ну, країн-членів, учасників Кримської платформи. І той саміт парламентський буде проведений в Різі, в Латвії. От зараз потужна експертна мережа, яка створена навколо Кримської платформи, вона готує питання, які можуть стати основою для розгляду і прийняття рішень і під час саміту, тобто коли зберуться глави держав, виконавчих органів вищих, і, зрозуміло, під час обговорення представників національних парламентів. Ви бачите, що тут зараз все це відбувається в такій формі панельних дискусій. Тут питання і правової відповідальності тих, хто зараз контролює Крим, тобто окупантів і тих, хто їм служить. Питання пов'язане з міжнародною взаємодією, питання пов'язане з долею корінного кримськотатарського народу. Отже, така форма надає можливість напрацювати більш виважені і вивірені пропозиції, які обов'язково будуть прийняті і Офісом президента України, і парламентом України. Завтра я знаю, що тут буде голова парламенту теж приймати участь. Це міжнародний форум експертної мережі. Вони готують проведення от саміту одного, другого, тобто третього саміту цього року.
Очевидно, він в серпні, в вересні відбудеться, так?
В серпні в Києві, це коли зберуться глави держав і голови урядів.
Міністри можуть деякі делегації очолювати, так буває. А восені, в жовтні, вже в Ризі зберуться парламенти на чолі з головами парламентів національних.
Як відреагував Крим, власне, кримчани на вчорашні, позавчорашні удари наших збройних сил по військовим об'єктам в Криму?
По-різному, бо все залежить від того, ну, хто реагує в Криму. Якщо говорити про тих, які залишаються такими, знаєте, проросійських поглядів, зрозуміло, вони одразу чіпляються за пояснення і потуги російської пропаганди. Вони говорять про вбивство дітей, вони всі ці прокляття на наші голови там оголошують і все таке інше. Але і це абсолютно чітко зараз видно, все більше і більше людей, які намагаються знайти зв'язок між причинами і наслідками. І я вчора вже бачив в деяких проросійських таких пабліках про те, що треба оцінювати, коли це з'явилося в Криму, над Кримом. Тобто люди задумуються, що ще 10 років тому близько нічого такого схожого не тільки не було, а і не могло статися. І люди просто задумуються, що та війна, яку оголосила Росія проти України, вона приходить назад на ту територію, яку вони контролюють, або, власне, на територію самої Росії також.
Я бачила коментарі про те, що росіяни тікають з Криму, от курортний сезон там взагалі, можливо, практично його не буде. І третє коментарі, що вивозять сім'ї, тому що це стало дуже небезпечно, як вони кажуть.
Ми слідкуємо за ситуацією, такого, знаєте, вибухового виїзду поки що не наглядаємо, як, скажімо, було у серпні 2022 року, коли були оце перші удари по Новофедорівці, коли вони знищили, тобто наші удари були знищили там десь близько аеродром, десятки літаків і таке інше. Тоді дійсно, вони тоді, ну це було вперше, все таке інше. Ну, в якійсь мірі звикають. А з другої сторони, росіянам зараз нема куди взагалі їхати відпочивати. І ті люди, які мають якісь ще ресурси, вони їдуть до Криму більшістю своєю, бо зі всіх сторін Росія все більше і більш ізолюється. Але я впевнений, що усвідомлення того, що Крим вже остаточно перетворився в прифронтову таку територію, все більше і більше буде охоплювати голови росіян. І зрозуміло, що ну, про який курорт можна говорити в Криму, коли всі вже потрошечки, я маю на увазі громадян Росії, власне, і наших людей, які живуть в окупованому Криму, вже всі усвідомлюють, що треба готуватися до звільнення Криму.
Яке неодмінно буде?
Це обов'язково, тут і немає іншого, як кажуть, варіанту, і хто би що би там не хотів. Інша справа, що ми не знаємо, коли це станеться, але якщо спиратися на військових експертів, в тому числі провідних міжнародних експертів, звільнення Криму передбачається раніше, ніж звільнення інших окупованих на сході територій України.
Сподіваємося, чекаємо.